На телеканалі Р Т Б «Час новин». Я Сергій Шидловський, вітаю вас. В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. Дві швидкі у два села. У Дядьковичах та Олександрії Рівненського району медики їздитимуть на виклики новими автомобілями.
Поставили завданням головам районних державних адміністрацій придбати як мінімум по одній швидкій допомозі в кожному районі за рахунок коштів районних бюджетів і бюджетів територіальних громад районів, де це можливо.
Ключі від придбаного транспорту їм вручив виконуючий обов'язки голови облдержадміністрації Анатолій Юхименко. Терапія піснею. Народні колективи Млинівського районного центру дозвілля колядували та щедрували в обласному госпіталі інвалідів війни.
Відчувається, що і помолодішав. І я вам скажу, що це моральний, душевний заряд на довгий час.
Інтернет кожному студенту. сімсот вісімдесят кімнат гуртожитків ен у ве ге пе під'єднали до всесвітньої мережі.
Теперішня швидкість у мене двадцять мегабіт. Я за неї плачу сімдесят п'ять гривень.
Рейтинг найкращих за версією податківців. У Рівному відзначили сумлінних платників податків.
Платники податків десь, може, трошки одні міняються, другі підходять, треті десь закриваються, але в кінцевому результаті дев'яносто відсотків старих, нових платників податків лишаються ті самі.
Вони збирають податки, проводять перевірки, а за підсумками року нагороджують найкращих. Державна податкова служба відзначила підприємців, які найсумлінніше платять податки. Серед них акули бізнесу з усієї області та засоби масової інформації, які доносять до людей усі зміни у податковому кодексі та висвітлюють роботу фіскальних органів. Хто потрапив до списку кращих цьогоріч, знає Оксана Жужельська.
Понад два мільярди гривень до зведеного бюджету. Такими стали результати роботи обласної податкової служби у минулому році. До прикладу, ще чотири роки тому ця цифра становила всього один мільярд. Тих, хто сумлінно щомісяця відраховує відсотки з прибутку, податківці регулярно відзначають грамотами та подяками. Одним з таких платників є голова правління ПАТ «Рівнегаз» Петро Дубас. Його підприємство торік заплатило більше двадцяти одного мільйона гривень податків. Чесна робота, каже Петро Дубас, запорука гарного сну.
Ми розуміємо, що необхідно податки, це і пенсії, це і бюджетникам, і лікарям, і іншим бюджетним працівникам заробітна плата, тому уникати податків це на сьогоднішній день не просто не хочеться, просто нерозумно, тому що так чи інакше, рано чи пізно їх знайдуть. Податкова адміністрація досить професійно проводить на сьогоднішній день перевірки.
В Основному бюджетний приріст торік забезпечили підприємства переробної промисловості, виробництва та розподілу електроенергії, газу та води, як то РаЕС, Рівнеенерго, Рівнегаз та Радивилівмолоко. Хоча загалом, констатують податківці, за роки роботи вже склалась ціла дружня компанія сумлінних платників.
Платники податків десь, може, трошки міняються, одні, одні міняються, другі підходять, треті десь закриваються, але в кінцевому результаті дев'яносто відсотків старих нових платників податків лишаються ті самі, тому що все-таки, напевне, бізнес вести не кожному дано, і тому дев'яносто відсотків все-таки лишаються старі. На нинішнє найкраще це є Прикарпатзахідтранс, це є Технобуд і це є Волиньцемент.
Крім того, під час свята нагородили також і представників засобів масової інформації за висвітлення змін у податковому кодексі та роботи фіскальних органів. Серед нагороджених і телеканал Ер Те Бе. Оксана Жужельська, Сергій Савта, інформаційна програма «День».
Райлікарні у селах Дядьковичі та Олександрія, що у Рівненському районі, отримали нові автомобілі швидкої. Вартість кожної без медустаткування – сто сорок тисяч гривень. Гроші на їх придбання виділили районний та сільські бюджети. Керівництво області запевняє, це лише початок масштабного оновлення медичного автопарку. Кожен район протягом року повинен придбати за власний кошт хоча б по одній швидкій. Ще чотири десятка автівок закуплять за рахунок державного та обласного бюджетів. Тему нових швидких вивчав Іван Марчук.
Водій Сергій Яковець пробує себе за кермом новенької карети швидкої. Нехай вона і не найсучасніша, каже він, але ж заводиться із першого разу. А ось один із двох старих автомобілів. Ця швидка від'їздила по хорошим і поганим дорогам дванадцять років. Пережила вона навіть падіння дерева. Увесь цей час Сергій Яковець провів разом із нею. Лікарня, що в селі Олександрія Рівненського району, обслуговує шістнадцять населених пунктів, має одинадцять тисяч викликів на рік, щодня швидка пробігає в середньому триста кілометрів. Така машина, каже пан Сергій, згідно технічної характеристики, служить вісім років, а від'їздила на чотири роки довше.
І нема чим, в принципі, до чого варити. Вже вона прогнила. Вже тут варили самі, так щоб не випасти. Тут варили, тут варили. Вставала, що не вставали, не раз вставали.
І що тоді робили?
Ну що, ремонтували. Ремонтували, коли притягували сюди, тут ремонтували.
Обійшлась швидка районному та сільським бюджетам у сто сорок тисяч гривень. Це лише сам автомобіль без необхідного медукомплектування.
Саме необхідне медичне обладнання – це треба шістдесят-сімдесят тисяч гривень на одну машину.
Обласні чиновники запевняють, усе найнеобхідніше скоро закуплять завдяки субвенції з держбюджету. Цілком імовірно, що з'явиться цього року в Олександрійській лікарні і друга нова швидка, якою треба замінити ще одну стареньку вісімдесят п'ятого року випуску.
Поставили завданням головам районних державних адміністрацій придбати як мінімум по одній швидкій допомозі в кожному районі за рахунок коштів районних бюджетів і бюджетів територіальних громад районів. Де це можливо?
Це завдання на цей рік, так?
На цей рік, крім наших амбітних планів за рахунок коштів державного і обласного бюджету.
Амбітні плани обласної влади – це чотири реанімобілі і майже чотири десятка швидких на усі райони. Якщо все вдасться, то лише у цьому році це вирішить загальну обласну проблему рівно наполовину.
Автомобільний парк швидких медичних допомог в Рівненській області потрібно поновити на сімдесят п'ять відсотків. Це десь буде становити приблизно вісімдесят машин. З них буде відсотків шістдесят-шістдесят п'ять машини отакого класу, які ми зараз бачимо, тому що в сільській місцевості, по наших бездоріжжях, особливо коли розмиває дорогою, особливо коли зима і заметілі, крім УАЗа більше ніяка машина не доїде. І, звичайно, машин супер-екстра класу, це клас С, реанімобілі.
Іван Марчук, Сергій Абрилевич, інформаційна програма «День».
Для підприємців Рівненщини створено веб-сайт. Там представники місцевого бізнесу зможуть безоплатно рекламувати свої товари та послуги. Таким чином, в області планують розширити ринки збуту, а споживачі отримають можливість контактувати з виробниками без посередників. Планують, що сайт стане візитівкою і для потенційних інвесторів. Більше про новий інтернет-ресурс знає Галина Баранчук.
Сайт призначений передусім для дрібних, малих та середніх виробничників, кажуть ініціатори його створення. На Рівненщині таких підприємців майже десять тисяч. Вони працюють в харчовій, деревообробній галузях, рослинництві, видобутку корисних копалин, автосправі. Серед них і Роман Кашенчар. Підприємець стверджує, що такий веб-ресурс цікавий і необхідний.
Ми для себе вже знайшли там декілька цікавинок. Сподіваюся, що будуть у нас там, там і клієнтські стосунки, і партнерські стосунки. Небагато, але в межах п'яти позицій ми вже опрацьовуємо на сьогоднішній день. От, досить, так мовити, там цікаво. Вже робочий процес, вже зізванюються, вже контактують, вже обмінюються інформацією, пропозиціями.
Та можливість налагодити ефективні партнерські стосунки, за задумом авторів, це лише частина потенціалу сайту. З його допомогою, переконані вони, краяни матимуть змогу зацікавити інвесторів, показати їм привабливість місцевих підприємств.
Цей сайт, він як вершина довшого інструмента, тому що сьогодні не вистачає пакету інвестиційних пропозицій для інвесторів. Як вони приїжджають, просять, а що у вас є, куди вкласти? Вкладайте в агропромисловий сектор, добре, а куди конкретніше?
Сайт працює лише два тижні, тому ще не всі його сторінки наповнені інформацією, кажуть розробники. А підприємці додають, що хотіли б оперативно отримувати повідомлення про нові надходження на сайт та мати розширену інформацію про діяльність підприємств. Галина Баранчук, Назар Мідріган, Денис Коломис. Інформаційна програма «День».
сорок п'ять проєктів надіслала Рівненщина до столиці у рамках державних програм «Питна вода України» та реконструкція і будівництво систем централізованого водовідведення, повідомляє прес-служба обласної державної адміністрації. Загальна сума фінансування проєктів становить майже сто двадцять мільйонів гривень. дванадцять відсотків цієї суми готові виділити місцеві бюджети. Решту в області розраховують отримати з держбюджету. Остаточне рішення, які проекти і в якому обсязі фінансувати, має прийняти Міністерство регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства.
Студентів водника об'єднав інтернет. сімсот вісімдесят кімнат у гуртожитках Національного університету водного господарства та природокористування під'єднали до локальної мережі. І тепер понад дві з половиною тисячі студентів мають постійний доступ до інтернету, закритих навчальних матеріалів та локальних мереж ще двох рівненських провайдерів. Цим кроком навчальний заклад продовжив свою стратегію комп'ютеризації. Нагадаємо, цьогоріч у першому і п'ятому гуртожитках вишу, а також у читальній залі бібліотеки обладнано точки для гостьового доступу Wi-Fi.
Хоча за освітою він економіст та за покликанням фотограф. Стіни кімнати Андрія Медведюка у другому гуртожитку водника прикрашають фото, зроблені власноруч. Хлопець каже, що його життя змінилося, коли п'ять років тому він придбав перший комп'ютер. Друга разюча зміна трапилася зовсім нещодавно. Студент отримав доступ до швидкісного інтернету.
Теперішня швидкість у мене двадцять мегабіт. Я за неї плачу сімдесят п'ять гривень. Було раніше п'ятсот дванадцять кілобіт за шістдесят гривень. За декілька місяців вони знизили ціну і підняли швидкість.
Спільний проект адміністрація університету та студентський парламент почали впроваджувати ще у дві тисячі дев'ятому. А нині вже дві з половиною тисячі користувачів у гуртожитках НУВГП під'єдналися до широкого каналу з доступом до інших рівненських локальних мереж. Інтернетом задоволені. При цьому деякі студенти почали знаходити способи ще й здешевити користування мережею.
І, наприклад, якщо в гуртожитку переважно живуть по троє, там максимум четверо людей живе, і переважно всі користуються ноутбуками, і через ноутбуки підключають Wi-Fi вже, і тоді із-за того, що через один ноутбук може кілька ноутбуків бути підключеним, і з-за цього виникають тимчасові проблеми, але це ненадовго. В принципі, повторно хіба що переключитися.
Техніки розповідають, прокладаючи інтернет, довелося витратити майже сорок кілометрів дротів. Зазначають, нова мережа підтримує сучасний шостий протокол зв'язку, а інформація передається найкоротшим маршрутом через українську точку обміну.
Ми зробили оцінку тих тарифних планів, які є по місту, і визначили середній оптимальний, тобто це від двох мегабіт до вісімдесяти. У нас немає приставки «до», тобто ми нарізаємо швидкість симетрично на вхід і на вихід. Тобто такої приставки, як до вісімдесяти мегабіт, у нас немає. Якщо студент заплатив вісімдесят гривень за вісімдесят мегабіт, то він їх отримує.
Батькам та родичам нічого хвилюватися, запевняє керівництво навчального закладу. Усі необхідні дозволи від інстанцій отримано, а подорожі студентів всесвітніми тенетами уважно моніторяться.
Блокуються, які в відповідності до закону про освіту, там, де не мають мати доступу порно, там якісь там інші ці всі негативні портали, і там є така, таке обмеження.
Зачиняючи одні двері, керівництво вузу відчиняє інші. Відтепер студенти можуть також користуватися матеріалами електронної бібліотеки та електроверсіями спеціальних періодичних видань. Окрім того, вони зможуть читати підручники власних викладачів.
В локальну мережу університету ми виставляємо повнотекстові підручники наших викладачів, які друкуються в нашому видавничому відділі і які ми отримуємо в бібліотеку електронній версії. Тому з будь-якого тепер комп'ютера в гуртожитку будь-який студент може знайти повну версію цього підручника і, будь ласка, користуватися ним.
На порядку денному в університеті під'єднати до локальної мережі ще й всі навчальні корпуси. Володимир Струс, Сергій Савта, Назар Мідріган. Інформаційна програма «День».
Лікувати піснею. З такою ініціативою виступили аматорські народні колективи Млинівського районного центру дозвілля. З нагоди новорічно-різдвяних свят вони зі своїми пісенними подарунками завітали до Рівненського обласного госпіталю інвалідів війни. Ініціатори заходу сподіваються, вже незабаром їхню ідею підтримують і народні колективи інших районів краю.
Колядки, щедрівки та народні пісні. Замість звичних ліків півтори сотні пацієнтів обласного госпіталю інвалідів війни напередодні старого Нового року лікували фольклором. Такий новорічно-різдвяний концерт у закладі відбувається вперше. Його ініціаторами стали народні аматорські колективи Млинівського центру дозвілля спільно із районною ветеранською організацією.
Побувавши в Клевані на семінарі в минулому році, прекрасний був семінар на базі цього ж госпіталю, голів районних ветеранських організацій, от і виникла така думка в мене, що а чому б і не зробити якусь хвилину віддушини для цих людей. Тут я й написав пісню про ветеранів, музику і слова, яку ми співаємо сьогодні, надіємося, що і надалі вона буде звучати, можливо, і стане гімном ветеранів України.
Подарувати хворим хороший настрій до госпіталю завітало півтора десятка співаків, хористів, музикантів та гумористів. Лікарі кажуть, позитивні емоції – це неабиякий стимул для доброго самопочуття пацієнтів.
В першу чергу позитивні емоції. Люди, які знаходяться на лікуванні, на жаль, свята провели в лікувальному закладі. І оці всі колядки, щедрівки, які сьогодні будуть звучати, вони, звичайно, їм дадуть якогось трошки домашнього затишку і тепла.
Ветерани концертом задоволені, кажуть, від щедрівок вони ніби помолодшали.
Я вже поздоровшала, серце не болить. Бадьоро чувствуємо себе, радісно.
Відчувається, що і помолодішав. І я вам скажу, що це Моральний, душевний заряд на довгий час.
Ініціатор концерту Микола Муляр запропонував підтримати добру справу млинівчан і іншим районам краю. Голова обласної організації ветеранів Іван Кравчук таку ідею назвав цілком реальною, тож сподівається, що вже незабаром святкові концерти у госпіталі можуть стати традиційними.
Я вже намітив, скажімо, переговорив сьогодні навіть з Дубнівським районом, у нас там велика організація, активний голова, ну і з Рівненським районом, вони ж тут на місці вже знаходяться. В кожному районі є свій колектив. Реально через те, що є нас керівники всі солідні, і вони приїдуть сюди, треба поставити питання перед владою, перед керівниками районів, і вони з задоволенням приїдуть.
Роман Свирида, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День».
Старий Новий рік на порозі. Традиція святкувати за старим стилем з'явилася через розходження між юліанським та григоріанським календарями. Вечір тринадцятого січня називають щедрим або меланкою. За обрядом господарі готують другу кутю та печуть пироги з сиром, аби щедро обдарувати гостей. З вечора і до опівночі щедрувальники обходять оселі. Новорічні обходи маланкарів, як і різдвяних колядників, відбуваються після заходу сонця. Для неодружених дівчат ніч на Василя найкраще для ворожіння, а вдосвіта чоловіки йдуть посівати зерном спочатку в рідній оселі, а вже потім і до чужих людей. А на сьогодні у мене все. Ви дивились головні новини області на телеканалі ер те бе. Ці та інші сюжети ви маєте можливість переглянути на нашому сайті. Його адресу ви бачите на своїх екранах. А в студії працював ведучий Сергій Шидловський. До зустрічі в ефірі. Зі святом і нехай щастить.